Cefla була заснована у 1932 році. Усе почалося 4 травня в Імолі. Дев'ятеро засновників відкрили невелику майстерню біля порта Монтанара, кожен з них сплатив членський внесок у розмірі 100 лір. З роками ми зростали, ми диверсифікувалися. Створюючи цінність часом. Щодня ми працюємо, щоб створювати цінність. Ця ідея прогресу є відмінною рисою нашої місії. Керуючись новаторськими дослідженнями, ми вкладаємо нашу спільну пристрасть у кожну справу. Ми підтримуємо зв'язки з місцевою громадою та постійно допомагаємо ринкам. У кожній сфері ми зосереджуємося на сталому розвитку, екологічному, економічному та соціальному. Зростання було постійним завдяки інвестиціям у дослідження, розробки та інновації, патенти, технологічні прориви, інтернаціоналізацію. Сьогодні Cefla – це багатопрофільна промислова група, що працює в кількох виробничих галузях. Історичне серце компанії – цей бізнес-підрозділ є провідним постачальником цивільних, промислових і енергетичних установок в Італії у сферах енергетики та глобального сервісу. Виробляє технології для покриття, декорування та цифрового друку для різних галузей і широкого спектра поверхонь. Один із найбільших і найдосвідченіших виробників високоякісного стоматологічного та медичного обладнання. Компанія групи, що працює на ринку промислового освітлення, виробляє індивідуальні електронні застосування та рішення на основі LED для садівництва. Кожен бізнес-підрозділ і кожен, хто в них працює, поділяє спільне бачення – відкривати нові рішення та нові ринки, надавати найвищий рівень компетенцій, які допомагають нашим клієнтам покращувати якість життя людей. Це ми. Ми робимо ваше життя кращим.